Так, друзі, всім привіт підписникам каналу, глядачам каналу. Е, зараз я хочу зняти таке коротеньке відео. Е, питають про діаметр шківів підписники. Ну, треба зняти, тому що може когось цікавить, може хто хоч хоче поставити, не знаю який. Ну, якщо людині треба, значить треба. Але перш за все, ще хотів дуже подякувати Роману, який має свій YouTube канал. Е, називається YouTube канал ТЕХНО ВОРОН. Е, хочу вам також сказати, хто цікавиться тракторами, там, мототракторами, ну, взагалі всім. М, Там Романа на каналі оглядається, аналізується, продаються трактори. Ну, взагалі цікавий канал. Хто хоче, то заходьте, подивіться. Ну, а там вже ваше діло підписуватися чи не підписуватися. Ну, то таке. Так, Рома, тобі ще раз, ще раз дякую за таку допомогу. Як то кажуть, все буде добре. Ну, а зараз що хочу зняти, щоб про ті шківи, щоб людини бачили, що і як, який діаметр. Так, іду знімлю. Зараз, може, включу світло трошки. Так. Ось цей шків, що йде від мотора. Його діаметр дев'ять сантиметрів. Шків, який йде вже на щеплення, на коробку, ось там той, він має діаметр тридцять сантиметрів. Товщина нижнього шківа чотири з половиною сантиметри. Товщина шківа на моторі сім сантиметрів. Ну, я думаю, що це буде видно. Кому не видно, то ще напишіть, то я додатково щось знімлю. Ще хотів сказати, що питають люди, як опорний підшипник. Тут закріплений по розмірах, то я знімлю окреме відео. Також знімлю про зірочки, питають, наскільки зубів і їхній діаметр, розмір. То я вже вон зняв обшивку там, то я знімлю окреме відео для цих підписників. Ну все, всім наразі дякую. Підписуйтесь, кому подобається. Все, всім мирного неба.